Я думаю, що ти і сам знаєш, що єдине, що відділяє тебе від життя, про яке ти мрієш, це не відсутність грошей, це не відсутність можливостей, і це не правильне оточення чи країна, в якій ти знаходишся, а це відсутність твоїх дій, які ти робиш для цього, і твоє очікування тої славнозвісної мотивації, яку нам треба дочекатися, щоб все ж таки почати щось робити. Але я думаю, ти і сам зрозумів, що цього не дочекатися, тому давай сьогодні розберемося, як зробити так, щоб ти не чекав свою мотивацію і міг вже робити дії сьогодні, а не тоді, коли у тебе буде прекрасний момент. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю фахівцям побудувати їх успішні власні діяльності для того, щоб вони в них не вигоряли і робили їх системними, а не просто на рандомі робили якісь незрозумілі дії. А тут з вами ділюся всіма своїми думками, напрацюваннями, які допомагають мені, моїм клієнтам розвиватися, рухатися, все це робити системно, без вигорянь і мати можливість кайфувати від життя. Тому обов'язково підписуйся, дивись величезну бібліотеку вже існуючих відео, у нас тут дійсно класно, залишайся з нами. Я дуже добре знаю те відчуття, коли у тебе є дуже багато різних ідей, амбіцій, планів, але чогось вони ніфіга не виконуються. І ти з року в рік просто береш свій цей улюблений нотатник і починаєш переписувати все те саме, що ти писав на початку року, в кінці року, на, в минулому році і так далі. Ти просто переписуєш одне і те саме з очікуванням, що все ж таки щось зміниться. Але насправді це так не працює. Дивись, якщо ми візьмемо нашу з тобою діяльність, процес діяльності, ось тут народилася ідея, а ось тут народився результат. І нам здається, що як тільки у нас з'явилася ця ідея, ось тут наступним етапом має з'явитися мотивація, для того, щоб мотивація перевела нас в дії, і дії вже привели нас до результату. Ось це начебто логічний ланцюжок, який ми собі в голові будуємо. Але прикол в тому, що ця мотивація не настає. Або мотивація є, але дії ми не виконуємо. Або ми виконуємо дії і не отримуємо результати. Тоді питається, якого фіга? Чого мої ідеї, які я так довго виношую, так і не приводять до результату, який я прагну отримати? Давай якраз таки розберемося. Дивись, в першу чергу ми маємо зрозуміти, що саме поняття мотивації не зовсім правильне. Мотивація – це не причина, мотивація – це наслідок. Мотивація – це те, що відбувається вже після того, як ти зробив перший крок. Умовно, якщо уявити людину, яка стоїть, мотивація – це не щось, що змушує її падати і робити перший крок. Мотивація – це те, що змушує людину робити другий крок, да, після того, як вона почала падати. Тобто я спочатку починаю падати, я роблю ось цей перший крок імпульсивно, і другий крок я роблю вже на мотивації, да, тому що у мене вже по інерції просто несе. Тому мотивація – це інерція, а не початковий імпульс. Це дуже важливо розуміти. Тобто мотивація у нас з'являється в процесі дії, а не перед тим, як ви цю дію виконуєте. Але якщо ми подивимося на ось цей графік наш і подивимося конкретно на дію, яку ми виконуємо, скоріш за все, сама ця дія занадто складна, занадто об'ємна для того, щоб ми могли її вважати оцим імпульсом, який нас штовхне. І саме для цього, ось в цьому ланцюжку, нам важливо на початок, давайте ми його окремо зараз. Ось це наші дії, які ми маємо виконати. Так? У нас тут народилася ідея, ось тут з'явився додатковий пункт, я це назву міні-дія, потім з'явилася Мотивація, про це зараз ще пізніше поговоримо. Потім з'являється вже повноцінна дія, потім з'являється результат. Ось ця міні-дія – це підкрок великої дії. Це спрощена її версія для того, щоб ми могли почати, розпочати так чи інакше загалом цю дію, щоб далі у нас було бажання і сили, включилася оця звана мотивація, щоб ми продовжили і закінчили цю дію, довели її до результату. Ось ця міні-дія дуже важлива для того, щоб ми починали. Я думаю, що кожен з вас, хто хоч раз писав якусь, не знаю, статтю, документ якийсь заповнювали, чи ви сідали бухгалтерію свою заповнювати, чи ви сідали знімати відос, чи виконувати якийсь проект, який ви не дуже хочете. Якщо ви почнете його виконувати одразу, ви взагалі ніякі. Але як тільки ви відкрили документ, написали просто про себе, щось, що вам цікаво, прикольно, познімали відео, яке ви хочете, покривлялися, я не знаю, все, що вам комфортно зробити. Тобто ви зробили ось цю міні-дію, яка наслідує логіку, яку ви будете виконувати в цій великій дії. Але не обов'язково це одне й те саме. З тренуваннями так само. Достатньо просто розкласти килимок і зробити якусь першу улюблену вправу, чи взути кросівки і вийти просто навколо будинку походити, і вам вже легше потім почати бігати. Але тут не справа в самій мотивації, да? Це не мотивація магічним чином почала працювати. Ви просто зробили переддію, яка запустила ваш процес. І здавалося б, ну все, тепер ми від ідеї можемо дуже легко рухатися до результату. Ці два елементи ми з вами закрили, але ми маємо згадати, що у нас же є ось цей етап, чого ми після виконання дій не отримаємо результат, який ми хочемо. Ось ці елементи ми зрозуміли, як їх пов'язати. А що ж тут? Давайте розбиратися. В цьому етапі, який ми з вами благополучно прошляпали, нам важливо зробити екстра крок. І цей екстра крок називається аналіз. Аналіз слеш повтор. Чому саме так я його називаю? Тому що в залежності від того, де ця дія буде виконуватися, да, на вашому загалом прогресі, це може бути або аналіз, або може бути повтор. Щоб ми отримали результат, нам не завжди достатньо зробити один раз цю дію. Щоб ви змогли пробігти п'ять кілометрів, вам достатньо один раз пробігти два метри. Да? Вам потрібно декілька разів спробувати різні техніки дихання, різні техніки вашого кроку. Ви можете бігти це зранку, чи ви можете бігти це з вечора, ви на голодний шлунок, на наповнений шлунок, як вам краще це все робити. Ось ці всі елементи ви не можете дізнатися, якщо ви зробите дію лише один раз. Тому наша задача, як тільки ви зробили дію, проробити аналіз, подивитися, подивитися, що спрацювало, що не спрацювало, які зміни ви додали, не додали, і повторити дію вже адаптовану. Можливо, з міні-дії ви почнете, а можливо, ви вже зможете одразу з повноцінної дії почати. Таким чином, повторюючи цей цикл, ви зможете поступово дійти до результатів, які ви хочете. Ось це дуже просте пояснення, як вам будь-які ваші ідеї реалізувати в життя. Але щоб ось це все побачити, часто нам недостатньо дивитися на ці задачі самостійно. Ми тупо дивимося, і нам здається, що все прекрасно, все таке, як і має, працює, але ніфіга не отримується результат. І ось тут постає питання додатково, скажімо так, екстра допомога, яку ви можете для себе використовувати, це можливість подивитися на свою ситуацію з зовнішньої точки зору. Для цього і потрібні допоміжні професії. Вам потрібні вчителі, ментори, наставники, коучі, психологи, хто завгодно, тренера, в залежності від того, де ви цей результат хочете отримати. Нам важливо зі сторони подивитися на свої процеси, щоб ми побачили, а де от в цьому всьому ланцюжку ми допускаємо помилку і чому воно у нас не працює.
Бо насправді рішення елементарне завжди, але ми його не бачимо, тому що ми зашорені, ми ставимо певні фільтра, через які ми просто не бачимо себе і свій прогрес реальним, яким він є. І вам здається, що ви дуже продуктивні, ви працюєте багато, ви виконуєте дуже багато дій, але по факту всі ці дії абсолютно не потрібні, тому що ви виконуєте не те, що вам відповідає, і те, що вам потрібно на конкретно вашій ситуації. Тому дуже рекомендую регулярно звертатися за допомогою до людей, які будуть допомагати вам це все побачити. Якщо вам потрібна допомога з побудовою системних рішень, адаптованих конкретно під вас, або у власній діяльності, або в наймі, або у власному житті як такому, по всіх цих аспектах можете написати за посиланням в описі, залиште заявку, я з вами зв'яжуся особисто, просто поспілкуємося, це ні до чого вас не зобов'язує, це можливість просто нам з вами скомунікувати, бо тут немає чату в Ютубі, щоб ви могли мені просто написати. Поспілкуємося, зрозуміємо, що у вас за ситуація, і поділюся, як можна взагалі це все вирішити конкретно вам, під вашу конкретну ситуацію, тому що універсальних рішень немає, вони є приблизні, але все це треба адаптувати під вас, підібрати інструментарій, який підходить вам, відповідно до вас самих, до ваших цінностей, до ваших вмінь, до ваших можливостей, до вашої ситуації на зараз. Багато чого, що стосується вас, що буде впливати потім, чи ви зможете, виконуючи певний об'єм дій, отримати той результат, який ви хочете отримати, щоб ви не просто напрягалися заради того, щоб напрягатися. Ось така сьогодні тема. Сподіваюся, вам було цікаво. Поділіться обов'язково в коментарях, чи вам це буде працювати, чи ви пробували вже це. Можливо, ви це пробували інтуїтивно і поділіться, як це спрацювало, не спрацювало. Буде цікаво з вами поспілкуватися. А поки можете дивитися ось це відео наступним, воно класно доповнить сьогоднішню тему. І побачимося з вами наступного тижня, чи цього навіть тижня. Так що до зустрічі.